Вітаю вас, шановні глядачі! Знову в ефірі християнська телепередача «Життя». Чи траплялися в вашому житті ситуації, з яких ви не могли знайти вихід самостійно? Думаю, в кожного з нас були моменти, в яких нам вкрай була необхідна чиясь підтримка або допомога. В таких безвихідних ситуаціях люди часто звертаються до Бога. І інколи може здаватися, що Бог не чує або не хоче відповідати нам на наші потреби. Але на сторінках Біблії ми зустрічаємо дуже багато історій, в яких Ісус, Бог, одразу задовольняв потреби людей. Чому так відбувається? Взагалі, яким чином відбувається спілкування і взаємодія між людиною і Богом? В цих питаннях нам сьогодні допоможе розібратися благовісник Олександр Мазурук. Олександре, скажіть, будь ласка, чи в наш складний, нелегкий, навіть буремний час, чи легко вірити?
Справді, напевно, не є легко вірити, так як ви сказали, тому що віра передбачає боротьбу, віра передбачає перемогу. Це є процес, який триває відповідний термін, в якому треба приділитися і визначити певні кроки. Я думаю, що для того, щоб нам краще було зрозуміти питання віри, давайте ми прочитаємо текст, який записаний в Марка, це буде десятий розділ сорок шостого вірша. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і безліччю люду, сидів, просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Ось такий цікавий момент. Це одне з моїх любимих місць, яке дещо під, привідкрило в моєму житті. Ми бачимо Вартимея, який сидів при дорозі і, напевно, з дня на день просив милостиню. Що було робити безпорадній людині, яка не мала зору? Залишалося лише одне – отримувати ті кошти, які потрібні були на кожен день, щоб купити потрібну їжу. І ми бачимо Ісуса Христа, який наближається до Єрусалиму. Ісус направляється на Пасху. Ісус знає, що його чекають фарисеї, скажімо, це еліта суспільства, для того, щоб вчинити те, що вони запланували з ним зробити. Ісус іде на смерть, іде на цю хресну дорогу. І уявляйте собі, прямуючи в цьому напрямку, прямуючи в напрямку, де йому потрібно звершити волю Божу, він зустрічається з людиною, яка повністю в пошуках виходу з своєї ситуації. Я думаю, що Вартимей, напевно, колись чув про Ісуса. Інакше, ну, важко пояснити таку реакцію цього чоловіка на те, що він почув, що Ісус поряд проходить. Десь він чув вже про нього, можливо, хтось з ближніх його йому розповідав про те, що Ісус вже зробив за час свого земного служіння. Ми говоримо, що служіння приходить Ісуса до завершення. І ось в цей момент ми бачимо, як цей Вартимей обидв, обидвома руками хапається за останню надію, яка була дана йому. Взагалі Єрихон знаходився за двадцять п'ять кілометрів від Єрусалиму. Це вже практично невеличка відстань, яку залишилось подолати Ісусу. І у Вартимея, напевно, руками жевріло це бажання. Як би мені побачити Ісуса? Фізично я цього не зможу зробити, тому що із-за моєї вади я не можу його сам знайти. Як би мені зустріти його? Можливо, ця молитва і вечорами і лунала в його серці. Боже, допоможи мені.
Яким чином починає проявлятися в житті людини віра? Як вона проявляється?
Бачите, якщо йти по цьому тексту, можна сказати такі речі. Перше, віра Вартимея почала проявлятися якраз в той момент, коли він почав шукати Бога, почав до нього молитися. Бо саме ця молитва Сину Давидів Ісуса, змилуйся наді мною, вона якнайкраще показувала про ту надію, ту віру, яка зажевріла в його серці. Цей вогник, який запалав. Ось цей довгоочікуваний момент. Він проходить поряд. Отже, в мене є шанс, і цей шанс останній. Хто знає, чи він ще раз пройде. А добре, що Вартимей зорієнтувався, тому що справді це вже була остання дорога Ісуса. Ісус вже би ніколи біля цього місця не проходив. Там, де кожного дня сидів Вартимей і просив.
Тому якраз в випадку Вартимея віра проявилася тим, що він почав молитися. А як інакше пояснити те, що ми встаємо на коліна і починаємо молитися? Якби ми не вірили, ми б не вставали на коліна і не молилися до Бога. Оці наші перші прояви, оці наші перші пориви, вони якраз вказують на те, що в нас є віра, яка, можливо, зародилася, можливо, яка вже починає зростати. Ось в такому випадку варто нам зрозуміти, що віра починається з знання. Ми говорили про те, що, напевно, десь Вартимей чув, бо інакше він би так на нього не звертався. Тому, маючи певні знання, основуючись на них, Вартимей почав рішуче діяти для того, щоб отримати Боже благословіння.
Чи достатньо людині лише молитися для того, щоб отримати докази своєї віри, побачити, як ця віра втілюється в життя?
Ну, бачите, якщо знову подивитися в цей текст, не відразу Ісус відреагував, нам невідомо, яка була відстань до Ісуса, а ще взяти до уваги, що було навколо багато людей, а це галас, це кожен вслух говорить свої проблеми, це хтось висловлює свої захоплення Ісусом, шум, гам, натовп іде разом з Ісусом. І тут Вартимей пробує прорватися через ту толпу своїм криком. І що саме цікаво, що люди починають говорити Вартимею: замовчи, перестань кричати до Ісуса. З іншої сторони, мені так здається, картина ця виглядала ось так. Ти, ти що, Вартимей, думаєш, що твоя проблема тут саме така важлива в даний момент? Ти подивися, скільки людей здає за Ісусом. Там є проблеми, які по важкості набагато складніші за твою. Люди бажають доторкнутися до Ісуса, люди бажають бути біля Нього. Дивися, скільки народу. А ти собі подумав, що зараз от якраз всі зупиняться і будуть вирішувати твою проблему, Вартимей. Ну що ти таке подумав? Людська реакція буває деколи така, що не вкладається нам в розум, що так люди можуть поступати. І вони Вартимею кажуть: замовчи. Зверніть увагу, Вартимея був проблиск або запалав вогонь віри. Є момент, мені потрібно ним скористатися. Ось Ісус, який може мені допомогти. І зверніть увагу, другий момент, не менш важливий. Завжди, коли віра наша починає зростати, починають з'являтися перешкоди. То в різноманітних випадках, з практики свого життя, я можу переконливо говорити про те, що віра зустрічає перешкоду. Подивіться навіть в Біблію, ми можемо назвати багато моментів, як ізраїльський народ здобував обітовану землю. Того самого Ноя, який будував ковчег. Як ви думаєте, у нього не було перешкод? Мені, мені здається, що там кожного дня в нього були перешкоди. Тому що будувати ковчег на місці, де немає води, це суцільна перешкода.
І так далі. Ми можемо називати багато моментів Святого Письма, де люди, які починали мати практику спілкування з Богом, вони починали зустрічати перешкоди. Тому віра наша зростає, коли ми починаємо перемагати ті перешкоди. Як Вартимей реагує? Люди кажуть, мовчи, Вартимей ще сильніше починає кричати: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Паралельно можна згадати випадок, якщо ви пам'ятаєте, жінка Хананенка, яка прийшла до Ісуса і почала кликати: помилуй, зціли мою дочку. Ісус так само ніби мовчить. От цікаво, чому, здавалось би, це не подібно на Ісуса. Ісусе, чому ти мовчиш? Але я як проповідник, я бачу е, такий момент тут. Це заради нашої користі. Бог дає нам шанс, щоб наша віра зросла. Він допускає ці перешкоди, ніби іншими словами, він ніби відхил... повертається від нас для того, щоб в відповідний момент ми, зростивши нашу віру, могли отримати подарунок неба, саме те, що ми прохаємо. І ця жінка, яка кричала, в той самий момент Ісус не реагував, вже учні кажуть: Ісус, ну слухай, ця жінка вже так до нас так кричить, то може відпусти вже її? Ну, нам, нам немає проходу, ця жінка кричить, такий галас здійняла. Ісус, Ісус ніби звертається до неї, вона підходить, каже: помилуй мене, оздоров мою дочку. Ісус каже, не годиться брати хліб дітей і кидати щенятам. Знову перешкода. Може би хтось з нас, почувши такі слова приниження, розвернувся і пішов. Але зверніть увагу, наскільки людина готова боротися, наскільки людина готова смирятися, аби, аби отримати те, що їй потрібно. Дивіться, яка мудрість тої людини, яка кинулася повністю, поклала свою надію на Ісуса Христа. Але й щенята їдять той хліб, який падає зі столу дітей. Ісус відповідає: о, жінко, велика твоя віра. Так само от ми говоримо про Вартимея. Вартимей не перестає кричати, а що йому ще робити? Ось віра якраз почала зростати в Вартимея тоді, коли він почав ігнорувати перешкоди. Або, іншими словами, перемагати ті перешкоди.
В цій історії з Вартимеєм є ще один момент. Ісус, коли підійшов, він його запитав: Вартимей, що ти хочеш? Чому Ісус задав це питання? Хіба це ну, і так не було очевидним? Це ж те саме, що питати спраглу людину, що вона хоче. Зрозуміло, що вона хоче води. Чому Ісус задає Вартимею це питання? Чого ти хочеш?
Я з вами згідний, якщо читати, ну не вдумуючись перший раз, то запитуючи в сліпого, що ти хочеш, ну це, здається, так недоцільно питатися. Бо я пригадую історію за одного чоловіка, який подорожував по стелі, він заблудився і вже довший час був без води, ну і практично вже його життя угасало. Ну і він, борючись, прикладаючи останні сили, хотів, ну, якось дати собі ради, десь може ще кудись добратися. І ось раптом він побачив бурдюк.
Ну, а що в бурдюку носять воду? Чоловік зрадів і почав наближатися до того бурдюка, прикладаючи свої старання, сили, тому що вже був вкрай обезсилений. Коли він відкрив цей бурдюк, він побачив його набитий золотом. Але зауважте реакцію цього чоловіка. Він зі злістю взяв той бурдюк і відкинув подальше від себе. Яке велике розчарування. Я хотів пити води, а тут золото. Виявляється, золото не так важливо в цей момент. Я, говорячи про цього чоловіка, бачу велике бажання бачити. Я хочу бачити, я не хочу бути сліпим. Я хочу бачити своїми власними очима. Нам невідомо, чи бачив він в дитинстві, чи не бачив. Але якщо тим більше, якщо він бачив в дитинстві, як йому, як, як в нього було велике бажання побачити те саме сонце, його, е, його красоту, так само траву, дерева і інше, що бачать сьогодні люди. А зверніть увагу, навіть деколи ми того вже не замічаємо, будучи зрячими, ми так погрязли в свої турботи, що не помічаємо те красиве, що Бог сьогодні створив саме для нас. Тому е, тут якраз захований, дорогі телеглядачі, захований третій крок віри, яким саме і удосконалилась віра Вартимея. Чому Ісус запитав таке питання? Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Іншими словами, ніби Ісус хотів побачити, наскільки Вартимей довіряє Ісусу. Тобто, Вартимей, наскільки ти віриш, що я можу тобі зробити? Наскільки ти довіряєш, що я для тебе можу зробити? Біля Вартимея лежала, ну скажімо так, шапка, яку кидали срібняки, і це був засіб його існування. Може, Ісус міг запропонувати: Вартимей, я тобі можу зараз наповнити сріблом цю твою шапку, щоб ти більше ніколи не приходив на це місце і не просив. Я думаю, що для Ісуса це було без проблем зробити. Пам'ятаєте, як Він податок заплатив? Але, запитуючи це Вартимея, Ісус хотів переконатися, чи вірить Ісус, чи вірить, вибачаюсь, Вартимей, що Він може йому дати зір. Це непросте діло. Багато було сліпих в той момент, і не всі отримували зір. Але Вартимея віра сягала далеко. Він хотів бачити, і він вірив, що Ісус може оздоровити його. Я задам питання, а як сьогодні з нами відбуваються справи? Чи ми віримо в Ісуса? Чи ми віримо, що Він може нам зарадити в наших проблемах? Ми маємо знання, ми маємо знання, що Він є Спаситель, що Він є Господь, Він є пастир добрий. Він є той, хто може дати нам відповідь в нашому житті, зцілити від хвороби і так далі. Ми маємо знання, але нам потрібно рухатись далі. Ми можемо нашою вірою е, йти далі, але ми можемо зустріти перешкоди, це думка наших ближніх. Ісус раніше зціляв, сьогодні Він цього не може, не робить. Ми принаймні не бачимо цих діл явних. Але Біблія говорить, Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. І тому нам важливо в нашому житті довіритися Ісусу. І зверніть увагу, Вартимей говорить, це кульмінація цього епізоду. Я вірю, Ісус, що ти можеш дати мені, мені зір. І зверніть увагу, що каже Ісус. Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Тому, приводячи висновок, я хочу сказати, що християнство починається з почуття любові. Воно починається з особистого прийняття Христа, як свого Спасителя, як свого Господа. Напевно, я так думаю, без цього ну, не обійдеться. Неможливо бути християнином, не переживши в своєму житті практику віри, не отримавши благословіння по тій чи іншій, по тому чи іншому питанні в нашому житті. Тому Бог закликає нас сьогодні вірити. А Син людський, коли прийде на землю, чи побачить він віру? Стоїть велике питання в Євангелії. Тому віра – це єдине, чим ми можемо догодити Богові. Без віри це неможливо зробити.
Тема, над якою ми сьогодні роздумували, близька кожному з нас. Всі ми люди, і в нашому земному житті часто трапляються труднощі і хвороби. Якщо ми звертаємося в цих ситуаціях до Бога і нам здається, що Він не відповідає, то це насправді не є такою дійсністю. Тому що якщо ми бачимо по історії Вартимея, яку ми сьогодні розглядали, кожна людина має вибір. У нас з вами є вибір – крикнути, крикнути до Бога з усіх сил, з вірою, і попросити в нього і отримати таке бажане зцілення душі і тіла. Або так і залишитися край дороги, нарікаючи на долю і нарікаючи на Бога. У кожного з нас є вибір, тож зробімо цей вибір. Досить слухати тих, які говорять, що Бог не може вирішити наші проблеми, або взагалі йому немає до нас діла. У нього є до нас діло. Він знає наші проблеми і може їх вирішити, тому що він любить нас. Але він не може нам дати того, про що ми не просимо. Тож приходьмо з відвагою перед престол благодаті, каже апостол Павло в посланні до євреїв. Не будьмо невіруючі, але віруючі. Хай Бог всіх рясно благословить. До наступних зустрічей.